Олександр Рознятовський народився в Казахстані, але Україна стала для нього справжнім домом. Тут він жив, створив сім'ю, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, став на захист рідної землі, згадує його дружина Ольга.
Він народився у Казахстані, у місті Гур'їв, на даний момент це місто Атирау, Республіка Казахстан. Потім з батьками вони переїхали до міста Білопілля, і там уже він пішов до школи, навчався, закінчив школу і вступив до нашого педагогічного університету.
Це було в дві тисячі четвертому році. Під час студентства в Глухові він і зустрів Ольгу. Їхні шляхи перетнулися на перервах між парами. Жінка каже, Олександра було важко не помітити між інших.
Він, по-перше, був високий, гарний, не дивлячись на дуже важку історію свого там дитинства або ну, дорослішання, так скажімо, він завжди посміхався, він завжди був усміхнений, високий, гарний, позитивний.
Ольга пояснює, її чоловік рано втратив батьків. Можливо, каже, саме це сформувало в ньому бажання створити власну родину в юному віці. Тому вже в двадцять років у них з Ольгою народився син Максим. Щоб забезпечити сім'ю, Олександр брався за будь-яку роботу, постійно шукаючи підробіток.
Після університету він поїхав до Києва, працював, ну, на різних роботах, скажімо так. Потім повернувся назад до Глухова. В Глухові працював і торговим представником, і експедитором, і водієм.
Ольга каже, Олександр був надзвичайно ерудованою людиною. Він чудово розумівся на комп'ютерах та електроніці. Ця пристрасть передалася і його синові. Також він захоплювався риболовлею, що нагадувало Олександру батька та дитинство на березі річки Білопілля. Буденне і спокійне життя чоловіка та його родини змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. О сьомій годині ранку Ольгу сповістили, що росіяни проривають кордон біля Бачівська. Згодом прийшло повідомлення про скасування уроків у школі, де вона працює.
І ми були в цей час вдома, як зараз пам'ятаю, і не знали, ну, не знали, що робити, чи тікати, чи сидіти вдома, чи ховатися. Сусіди там зібралися там в підвал спускатися. Ми поки вдома були, бо проживали на вулиці Київська, на, перші, на першому поверсі, то ми так трошечки, знаєте, не ховалися в підвали, але люди спускалися, тривога, вони спускалися. І ми в моменті очікування.
Наступного дня добровольцем Олександр пішов до військкомату. Його шлях почався з чергувань у місті та неподалік.
Він був настільки гордий, що він потрібний, що він ходить на оці чергування. Це було страшно, тому що ми не розуміли, як воно буде далі, що буде далі. Все в тумані, все в підвищеному стані, але я точно пам'ятаю, що він, ну, не збирався відсиджуватися і дня вдома.
До двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року Олександр служив у Глухові. Після його направили на навчання. Після двох місяців він вирушив на фронт у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені Романа Великого.
Перше місто, яке вони були, це Бахмут. Це було тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Вони приїхали на місце уже в місто Бахмут першого серпня двадцять другого року. З того моменту він там, здається, два тижні пробув, потім їх направили в Угледар, Соледар. І у вересні дві тисячі двадцять другого року вони вже були у Харківській області.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Олександр із побратимами перемістився на Харківщину, де вони звільнили десять сіл. Він дуже пишався тим, що був серед тих, хто вибивав ворога з української землі, розповідає пані Ольга. Олександр служив у розвідці, тому завжди був на нулі. У лютому дві тисячі двадцять третього року під час одного з чергувань він потрапив під обстріл.
Він був ем, привалений стіною будинку, отримав контузію і вивихнув праву руку, але ну, нічого такого не було, він пролікувався, все добре.
За весь час служби Олександр приїжджав додому двічі. Остання його відпустка в квітні дві тисячі двадцять третього року була сповнена недобрих передчуттів, зізнається його дружина.
Він там щось мені за документи почав казати, що не дай Боже з ним що станеться, щоб, наприклад, дитині там все залишилося. Ми сходили там до нотаріуса, це все затвердили. Я весь час казала, ну, все буде добре, все буде добре. І оце перший дзвіночок був.
На початку травня безвісти зникли шість побратимів Олександра. Це стало для нього величезним ударом, каже Ольга. Згодом його перевели в інший підрозділ. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року Олександр Рознятовський відправився на бойове завдання, що стало для нього останнім.
Нам тільки сказав, що може не повернутися, але на самом деле він знав. Я це вже потім дізналася від побратимів. Він написав записку, куди відправляти речі. двадцять шостого травня десь або пів четвертого, або біля чотирьох ранку вони не доїхали до завдання. В їх автомобіль влучив дрон «Камікадзе». Вони буквально не доїхали, ну, декілька метрів до свого посту, де вони повинні були перемінятися з хлопцями.
Про загибель чоловіка Ольга дізналася через два дні.
Якісь у мене ну, було передчуття, тому що двадцять шостого травня у мене було просто таке передчуття. Чомусь я плакала весь день. У мене таке відчуття, що закінчилось життя. Без причини, просто у мене от внутрішнє відчуття. Ну, думаю, мож, можливо, це просто війна так впливає, і емоційний стан же ж нестабільний такий. На наступний день також якісь тривожні дзвіночки були. А вже на третій день, звичайно, у мене земля, ну, як то кажуть, з-під ніг пішла.
Олександру було всього тридцять шість років. Друзі та рідні згадують його як надзвичайно товариську, комунікабельну та веселу людину. Він ніколи не скаржився на труднощі, хоч би якими вони не були. Він завжди йшов вперед заради своєї родини та заради того, щоб його син жив у вільній Україні. Наостанок, каже дружина воїна.